Всем привет, ми на канал Марко Маркіша, і це карпаркінг. Так, це карпаркінг, і що ми сьогодні будемо робити? Що? Я буду, коротше, дивитися, ну, як я дрівчу, й- ну, так. Що змінилося, ну, ви поняли, коротше. Я зараз їду до одної карти, до- для вас секунда, а для мене три півхвилини. А он сюди я і хотів поїхати. Кстати, тут буде один поворотик. От такий поворотик. Це що був за дріфт? Короче, я, короче, з- <laughs> короче, я, я починаю. Що, більше нічого не буду казати. Якби ці ще й дома можна було би купити, ідеально би було. Короче, все. Я дрифчу. Кстати, у мене один день назад був день народження. І як завжди ненормально дрифчу. Ну, ви зараз бачите на екрані, як я вже дрифчу. Якщо що, я і так і помало і дрифтив. Давай. Давай, ну. Ти зможеш. Все, змогла. Ну, нарешті. Оп, оп, дрі- бачком, бачком, вообще заносик гарний. Ну, с- хоча б не втаранився. Ви реально надоїли. Давай. Ну. Оце я гарно дрифчу, скажіть. Ну, хоч момент буде такий, який я буду гарно дрифтити. Хоч буде чи ні сьогодні. Ну, можна і так. Як, я, я як завжди, просто їду, їду кувирками і все. Та їдь уже. Оп. Та Ні, ні, ну, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, умоляю, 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 умоляю. Зараз просто уїду. Бам, і все. А он така ма- машина у мене поки що. Коротше, далі. А. Ага. Ну, як завжди, я просто з- таранусь. Ну, я з- як завжди. У мене така машина гарна, що навіть в, в поворот не може нормально. Оп, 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 оп. Ну, якщо що, це, ну, поки що нормально, як я так дивлюсь. Оп, нормальненько, класненько, прикольненько. О, ні-ні-ні-ні, о, нормально, нормально, ні, не нормально. Оп, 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 дрифтимо. Задній круг давай. Їдь, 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 давай. Це у нас був обманний поворот. І сюди зараз гарно залечу. Ух, який там сантиметр був. Знову сантиметр. Тихо, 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 та куди ти так? Та реально, та куди, ну? Оп, оп. Отут треба затормозити, бо я у себе тут повірив, знову в себе повірив. Можна сказати, це і так і було задумано. Ні, ну якщо що, я не хочу хвастатися, ну це так не було задумано. Так, тут я поки що не дрівчу, як. Ні, давайте он туди, он туди, он туди. Ну, та їдь уже. Все, дальше.
От, ні, ну. А я не маю де починитись. У мене вже. Ой. А тепер у нас така машина, яка, яка ще, ну, типу, поламався двіжочок. Вона навіть їхати. О, ну нарешті. Все. Їдемо далі собі. Їдемо дуже швидко собі. Дуже бистренько. Ну, попитаємось. Та я понял, короче, уже я, короче, поїду до заправки і поч... Я, короче, починив уже. Так, дальше їдемо. Ні, ні, ну та реально. То... Ну, будь ласка, умоляю. Ну і погна... не туди погнав. Ну, тут уже, може, і погнав. Ну так. Ні, та, ні, я не знаю. Я надію, що ні. Та я що казав, просто зразу такий, просто в камінь мене як туди тягне. Як там тисячу гривень є. Ну, та там тисячу гривень немає. Тут там тисячу гривень немає. Там теж тисячу гривень немає. Не питайте, куди я їду, я просто. Ні, ну будь ласка. Ні, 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 ні. Ну тут я зараз просто урізався. Ну, сто процентів цей стовп, ні?
Та, ну, я нормально повороти не вмію, зал- ну, такі різкі. Ну, десь такі довгі у- умію. Ну, то- Давай, їдь уже туда. Вон туда. Короче, ви вже поняли, що змінилось, може і нічого не змінилось. Ще й рука затекла. Короче, по- ну, такий ролик. Всем пока. Постав лайк.